Ніхто ніколи не бачив Бога таким, яким Він є. Однак Бог не є цілком невидимим для нас, недоступним нам. Бог першим полюбив нас, як сказано в посланні Івана. І ця любов Бога проявилася серед нас, вона стала видимою, бо Він свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього.
Ще один день нашого життя підходить до завершення. І ми, складаючи перед Богом молитву подяки за пережитий день, насправді хочемо висловити Йому велику любов. Велику любов за дар життя, велику любов за дар відкуплення, за те, що ми можемо повноцінно жити як правдиві християни. Сьогодні ми з вами роздумували над тим, як через Ісуса Христа людині став Бог більш зрозумілим, більш доступним. Як ще слова зі Святого Письма про те, що Бога ніхто ніколи не бачив, насправді вони немов би робили Бога трошки незрозумілим, недоступним для людини. Але, власне, через воплочення Сина Божого, через прихід Ісуса Христа людині Бог стає дуже близьким, тому що Бог стає людиною, щоб стати ближче до людини, щоб показати людині, що її життя, існування залежить у повноті від Господа Бога. Тому, складаючи сьогодні Богові подяку, нехай кожне наше серце, серце кожної людини висловлює щоденно подяку Богу за прожитий день, за дар життя, за тих людей, яких Господь ставить на нашому життєвому шляху, за всі наші обов'язки, праці, служіння, які ми здійснюємо. Бо є великою спокусою людини сьогодення вважати, що воно отак іде своїм ходом. І дуже часто людина вважає, що все належне, що все її заслуга, а насправді все є даром Божим. Тому заохочую вас, дорогі браті і сестри, сьогодні дякувати Богу за все, що ви отримали від Бога. Дякувати Богу за всіх людей, які є біля вас зараз, вдома, на місцях праці, за всіх людей, яких ви сьогодні зустріли. Одну хвилинку подякуємо спільно Богові, бо це є великий дар жити на цій землі, жити з Богом на цій землі і тішитися людьми, яких Господь нам дав. Помолімося разом, віддаючи під покров Пресвятої Богородиці всі наші благі думки.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Нехай благословить вас на добру ніч Господь Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. На добраніч з Богом.